До сьогоднішнього году був патріотом таким, я ніколи в житті не вирощував ні семечки, ні кукурузи. Я таки все сівооборот, сидерати. Сидерати, я, ну, це мало таких людей було, що росили. Я все перед цим посівом всю землю оздоровлював сидератами, сіяв. Ну так я надумав, всі робив. І це було правильно. Програма колись державна, яку зарубали, должна була бути сидерати. Семечки. І от, пшениця, жита, овес, люпин, гречка, картопля. Оце до цього году. А і в цьому году ще таке мене. Ну, не знаю ще. Може, трохи посію, щоб трохи економічно. А я на себе дивлюся і думаю, ну, нормально, от так, ти слухай, люди заробляють зараз гроші в кармани, пхнуть усе, щось, усе. А я патріотизмом займаюся. Це пшеничка, кукурузка, чи ти не кукурузка, пшеничка, люпинчик, це починається таке от проса там. От таке. Ну, все одно, надо ж теж і базу. Я ж бачу, що якщо я ще так досію, так завтра нічим буде базу обновляти, нічим людям гроші платити. Вони то будуть, ну, але ж треба і базу, ну, матеріально-технічну базу. Тому я не знаю, може, в цьому году посію трохи. Не можна собі замикатися і ждати чогось. Треба працювати, віддавати належне те, що нам хтось колись віддав, і ми повинні віддавати. Земля любить, щоб її кормили. Ну, як люба, це жива теж, да. Вона жива, їй треба, даси їсти, вона тобі віддасть. Не даси, не віддасть. Що таке гектар? От відміряйте тако, от гектару тут на полі відміряйте, і заградіть усім забором. 2,25. І побачите, що це таке. І там поставте, що ви можете за її купити. Телевізор і холодильник. Але ж холодильник і телевізор. <laughs> І телевізор. А знову ж, він же не дає прибутку. Він же треба в розетку його устрикати, да, занимать время твоє, тому що коли телевізор, наверное, щось би робив, а то коли телевізора сидиш.
Він тільки витягує.
І опять же, треба за світ платити, нічим платити, і землі немає, і хоч пробу кричи. Значить, на землі не одна людина, якщо б у ці старі люди, які помирали зараз, то, ну, немає на сьогодні, які сьогодні мали біля хати 20 соток землі, і їм це дати гектар, була би корова накормлена, а то вони збирали по купиночках сіна, серпом жали, лощини такі були, ну, це не лощини, ну, в селі так кажуть, льон беруть, остається лощинка, травичка, вони викосять, і це корову так кормили. А ми сьогодні нам дав Бог яку землю, яке багатство, і не призведемо, що робити. Всього должно в нас хватати і лишнє буде.